Наступна ділянка нашої шкарпетки буде в'язатися панчішною в'язкою, але по колу вона в'яжеться трохи по-іншому, ніж в плоскому в'язанні. Зараз, якщо ми в'яжемо по колу, то ми будемо в'язати тільки лицьовими петлями. Висота резинки може бути вища. Ми просто для маленького зразочка в'яжемо невеличку кількість, щоб ви встигали зв'язати. І починаємо ми одинадцятий ряд уже з того, що ми всі петлі будемо в'язати лицьовими. Лицьові ми в'яжемо за передню половинку, щоб вони були такі розкриті, не перекручені, виворітні поки що за задню. Ну, у нас і в другому ряді вже не буде виворітніх. Лицьова за передню, виворітня за задню. Бачите, тепер у нас вже немає чергування, всі петлі йдуть лицьовими. Так само перетягуємо спиці і будемо в'язати другу половинку. Перший ряд панчішної в'язки ми пров'язали. Перевіряємо, чи всі там петлі є лицьовими вже. Приступаємо до другого ряду.
Так само та спиця, з якої в'яжемо, коротша, та спиця, на яку в'яжемо, там, де довга нитка, витягаємо довшу. Так, і тепер всі лицьові петлі в'яжемо за передню половинку. Ось вона так от має розкриватися, тому що зараз покажу, як не треба. Якщо ви в'яжете за задню, бачите, вона перекручена виходить. Ці такі розкриті, а оця буквою В. Такий варіант нам не підходить, тому будьте уважні. В'яжемо за передню половинку, заходячи з лівого боку в петлю. От, за передню половинку зліва. Ось ми дов'язали другий ряд панчішною в'язкою. Бачите, у нас ось така вже картина з лицьового боку, а з виворітнього ось такі петлі, такий вигляд. Таких рядів панчішною в'язкою нам треба зв'язати теж десять, так як і резинки.
Ось я дов'язую черговий ряд і зараз буду рахувати. Нам таких рядів треба, щоб було десять панчішною в'язкою зв'язано. Ну, тоді робимо паузу. Зараз я порахую, мені здається, що тут уже є десять рядів. Ну, візуально схоже, що резинки десять. Так, будемо рахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я навіть вже одинадцятий зв'язала. Ну, ви можете зупинитися, коли буде зв'язано десять. І е, робимо на цьому зупиночку, тому що далі у нас вже буде наступний фрагмент. Але перед цим треба зробити фото і надіслати на перевірку. Так, от ви бачите, що там всередині ось така картина.
Це виворітній бік, а з лицьового ось така картина. Отаким способом можна в'язати і не тільки шкарпетки, можна і рукавички. Якщо більше, то це може бути шапка. Якщо е, зараз дуже популярні, я так помітила, що в'яжуть і носять е, гетри, також таким способом, але їх краще в'язати повністю, щоб це була резиночка. Так ось, розкладаєте так, щоб було зрозуміло, що це ви тим зв'язали і скільки рядів, і фотографуєте, надсилаєте вчителю. Зараз важко скласти так, щоб не закручувався оцей край, да, для фотографії. Я спробую це зробити ось як. Да, склала. І отак от вільною спицею сколю. От і так уже буде більш-менш зрозуміло. Так, прикладаємо папірець, на якому написано прізвище, ім'я, і фотографуєте.